Леся Українка. Лісова пісня.
Я не кохала? Ні, то ти забула, яке повинно бути кохання справжнє. Кохання, як вода, стрімке та бистре. Рве, грає, пестить, затягає й топить, де пал, воно горить, а стріне холод стає, мов камінь. От моє кохання, а те твоє солом'яного духу дитина квола, хилиться од вітру, під ноги стелиться, зустріне іскру згорить, не борючись, а потім з нього лишиться лиш чорний згар на сивий попіл. Кого ж його зневажать, як покидьку, воно лежить і кисне, як солома, в воді холодній марної досади під пізніми дощами каяття. Коли дивлюся в любі очі, душі цвітуть, якісь квітки урочі, душі квітки і зорі золотії, а на устах слова, але не ті. Усе не ті, що мріються мені, коли вночі лежу я опівсні. Либонь, тих слів немає в жодній мові, та цілий світ живе у кожнім слові. І плачу я, сміюсь, тремчу і млію, та вголос вимовить тих слів не вмію. Якби мені достати струн живих, якби мені той хист, щоб грать на них, потужну пісню я б на струнах грала, нехай би всі скарби вона зібрала, ті скарби, що лежать душі на дні, ті скарби, що й для мене таємні. Та мріється, що так вони коштовні, як ті слова, що вголос невимовні. Якби я всіми барвами владала, то я б на барву барву накладала і малювала б щирим самоцвітом, як сонечко пречисте літом. Домовили б пророчисті руки, чого домовить не здолали гуки. І знав би ти, що в душі моїй, ох, барв і струн, і слів бракує їй, і те, що в ній душа і те, що в ній цвіте весною таємною, либонь умре, загине враз зо мною.